На гілочках осінні листочки погойдаються, тому що вони восени із деревом прощаються. Лиш вітерець осінній щічки надуває, листочки він із дерева повільно всі здуває, листочки ось кружляють та на вітру гойдаються, на землю вони тихо, повільно опускаються. І знову вітер знову щічки надуває, осінні всі листочки кружляють та літають, ось покружляли весело, а потім зупинилися, пару собі ось знайшли та всі подружилися, присіли та встали, та знову опустилися, і ось на землі всі тихо опинилися.
Ці костюми мухомори, да? Оці, как бы эти.
Шапки?
Ну, і шапки, і костюми, бачиш, мухомори?
Ну, це десь брали батьки, да, наверно, на прокат.
Розлетілися листочки по усіх-усіх куточках. Знов я буду їх збирати, старанно всі прибирати. Я мітлу візьму в руки, буду їх замітати докупи. Все замів з краю до краю. Заморився, подрімаю.
Я вітер осінній по світу літає, листочки довкола усі поздуває.
Подуй як.
Та що ж це таке робиться? Знов розлетілися листочки по усіх-усіх куточках. Мітлу в руки треба брати, все як слід попідмітать. Я ці листочки знов до кучки замету. Ой, щось я заморився, мабуть, знов посплю.
Я вітер осінній по світу літає, листочки довкола усі поздуває.
Що ж це таке робиться? Знов